Попрацюємо, власне, з таблицями в текстовому документі. Давайте, власне, розпочнемо, власне, з Google документів. Так, ми зараз ставимо таблицю. Заходимо "Вставити", і у нас тут є таблиця. Давайте зараз ставимо, тобто у нас буде три колонки, і давайте стовпчиків, наприклад, буде, ну, давайте 3 на 5, нехай буде ось так. Так, вставляємо. Тепер першу колонку пишемо, власне, номер учня. Так, напишемо там прізвище, ім'я по батькові, ПІП учня, наприклад, ПІП учня. І напишемо зріст. Зріст в сантиметрах, наприклад. Ну і давайте напишемо, тобто у нас буде перший, другий, третій, четвертий. Нехай буде Іванов, нехай буде Петров, Сидоров. І нехай буде Михайленко. Так, зріст нехай буде тут 140, тут нехай буде 160, тут нехай буде 170, тут нехай буде 145, наприклад. Дивіться, можна також, власне, виділити і також розташувати по центру. Також можна колоночки можна також змінювати. Так, можна також їх довжину змінювати, ширину колонок. Тобто, дивіться, ви виділяєте мишкою, затискаєте, власне, ліву клавішу і просто перетягуєте, і можна таким чином, власне, також це все редагувати. Можна тут також трошки підредагувати. Можна подати все по центру. Ну, давайте табличка, нехай буде, наприклад, ось так. Кожну клітинку можна залити певним кольором. Дивіться, у нас тут є, в принципі, колір клітинки. Можна також залити кожну клітинку, можна заливати певним кольором. Наприклад, ось тут, ось тут і тут також залити. Тобто певні клітинки. Опції таблиці можна також вибрати. <clears throat> Дивіться, тут у нас є таблиця, тобто стиль, вирівнювання, все це можна також задати. Ну, нехай буде ось так вирівнювання. Також у нас тут є колір, тобто межа таблиці, можна колір також задати якийсь, наприклад, да, для таблиці. Наприклад, інший червоний, наприклад, буде. Можна задати, нехай буде трошки поширше. Так, колір фону клітинок можна також задати, наприклад, інший, да, також можна все. Наприклад, колір фону також можна задати для певної клітинки. Ну, краще це зробити, краще просто залити, наприклад, ось тут колір фону, або, наприклад, спеціальний, або прозорий, наприклад, можна обрати, в принципі, будь-який. Можна також вирівняти текст. Дивіться, тут можна зробити це, наприклад, по центру, по лівому краю, по правому. Також можна це робити. Тут є у нас ще налаштування ширина межі, колір межі, також це можна все обрати. Тобто певні тут є можливості, можна також це все. Дивіться, можна розширювати ваші клітинки також. Ось так робити так. І можна також виділяти, наприклад, весь текст. Тут є також правою клавішою, можна також, наприклад, налаштування типу стовпця.
Також об'єднувати таблиці, вирівняти висоту рядків, наприклад, можна також, так, тобто вирівняти, наприклад, її, щоб воно у вас виглядало нормально, в принципі, більш-менш. Також тут є у нас можливості вирівнювання тексту, так, тобто в колонках опції таблиці можна також вирівнювати текст, рядок. Дивіться, тут у нас клітинка, також можна, в принципі, вирівнювати за верхнім краєм, за центром, наприклад, можна вирівняти, кожну клітинку можна виділяти. І можна, наприклад, виділити за центром, так? Тобто також можна такі робити налаштування. Тут у нас є ще, <clears throat> дивіться, можна тут об'єднувати клітинки між собою, так, якщо це потрібно. Ну, в даному випадку нам, в принципі, це не потрібно, але також можна клітинки об'єднувати між собою. Ну, давайте виділимо просто дві. Є об'єднати. Бачите, правою клавішою можна об'єднати. Ну, давайте зараз Ctrl-Z, от, просто відмінимо. Тобто така також можливість є. Тобто ось таким чином можна працювати з таблицями. Тобто у нас є тут багато різних можливостей. В таблицю можна вставляти і зображення, в принципі, якщо потрібно. Тобто списки можна вставляти, в принципі, все, що завгодно. Ну, наприклад, якщо нам потрібно ще додати, давайте зараз клікнемо. Наприклад, у нас є вставити рядок нижче, можна вставити також. Бачите, тут можна об'єднати. Наприклад, правою клавішою також об'єднуємо клітинки. Ну і можна вставити, наприклад, зображення. Давайте зараз спробуємо. Дивіться, вставити зображення. У нас тут є завантажити, шукати в інтернеті. І, в принципі, можна знайти певні зображення, тобто, які вам там подобаються, які вам потрібні. Можна також, в принципі, все познаходити, те, що потрібно. Тобто, якщо вам це потрібно. Шукати зображення. Ну, давайте, наприклад, у нас буде зображення, наприклад, ну, давайте пейзаж якийсь, да? Пейзаж. Так, введемо якийсь пейзаж і просто вставимо, наприклад, ось сюди. Так, додати. Ось таким чином можна вставляти також і зображення. Тобто, в принципі, дуже просто. Тут є, наприклад, обтікання за текстом, перед текстом, ну це ми трошки пізніше розглянемо. Ось така у нас вийшла табличка. Тобто, це як працювати, власне, з використанням власне, Google документів. Також можна використовувати, власне, Word. Так, давайте зараз подивимося, зробимо те саме. Дивіться, натискаємо вставка, таблиця, і у нас буде, наприклад, ну, нехай буде клітинок 3 на 5. Так, і тут пишемо номер учня. Тут у нас буде прізвище, ім'я по батькові учня. Так, і тут у нас буде, так, буде у нас зріст. Зріст. Так, сантиметри. Угу. Так, тепер дивіться, можна також брати тут трошки все редагувати, як потрібно. Тобто також можна трошки це все збільшувати, зменшувати, зробити, наприклад, ось таким чином. Так, ось так. І можна, дивіться, також і задати, наприклад, по центру. Дивіться, можна також задати табличку по центру. Ну і давайте пишемо 1, 2, 3, 4. Прізвище, ім'я по батькові учня. Нехай буде, наприклад, Іванов. Так, тут нехай буде Петров.
Так, тут буде Сидоров. Ну і нехай буде Михайленко, наприклад. Так, ну і зрост просто там, давайте навмання напишемо. 145, 170 і 100, наприклад, 67. Так, це у нас зріст. Так, і також давайте можна також обрати тут, власне, шрифт. Так, і обрати також можна тут відстань між, також між, власне, <clears throat> тобто відстань, інтервал, наприклад, між абзацами можна також задати і також коригувати. Тут є також у нас конструктор таблиць, можна тут зайти, можна побачити багато чого, є макет. В макеті можна вирівняти, наприклад, по центру. Напрям тексту також можна задати, якщо потрібно. Тобто, ну, давайте зараз, наприклад, номер учня задамо, наприклад, тут. Давайте напрям тексту, наприклад, задамо ось такий. Тобто можна також змінювати, можна по центру задавати. Також тут багато чого цікавого, тобто можна розділити клітинки, розділити таблицю. Також, дивіться, можна вставити також знизу, наприклад, так, тобто вставити також рядок, якщо потрібно. Можна об'єднати, дивіться, також об'єднати клітинки, об'єднуємо. Ну і вставляти можна також тут і зображення, в принципі, все, що завгодно. Рисунки, стокові зображення, наприклад, і давайте спробуємо вставити. Ну, нехай буде ось таке зображення, вставляємо. Так, ось таке зображення, можна його трошки підредагувати, промасштабувати, щоб воно не було таким великим. І також можна, в принципі, заливати кольором, тобто таблицю, дивіться, тут є макет, і тут можна також, в принципі, робити, тут також малювати таблицю, є властивості різні, багато є чого цікавого, можна також, тут є розмір клітинки, вирівнювання, можна також це все використовувати. Тут у нас є також, так, тут у нас, ну, давайте спробуємо, власне, залити певним кольором. Так, у нас є головна, і дивіться, ми можемо також тут заливати, в принципі, кольором. Тобто є у нас тут можливість, давайте виділимо клітинку. Так, тут можемо, власне, також працювати зі шрифтом. Можна заливати, наприклад, певним кольором. Ну, наприклад, бачите, можна залити, тут є баночка, можна залити, наприклад, тут певними кольорами, тобто, власне, клітинки можна також позаливати, як вам потрібно. Тут ми працюємо зі шрифтом. Шрифт можна виділяти також певним чином, тобто можна ось так виділити, тобто різними там, власне, використовувати різні шрифти. І також можна вставляти сюди навіть і малюнки, і рисунки також можна вставляти. Ну, давайте трошки ще зменшимо. Табличку можна розширити трошки, да? Тобто можна також це все розширити. І, власне, можна також підкоригувати, нехай буде, наприклад, по центру, так, і трошки, наприклад, або внизу, навпаки, може бути так. Тобто можна також працювати і робити такі ось різні налаштування. Можна поля клітинки також обрати, верхнє, нижнє також можна налаштувати, наприклад, тут у нас буде 0,25, 0,25. Так, ну і тут також 0,25, нехай буде тут також 0,25. Інтервали між клітинками також можна налаштувати. Також це все також можна робити, бачите, трошки буде буде у вас табличка буде трошки виглядати трошки інакше. Можна також поналаштовувати. В принципі, є тут можливості такі, тобто можна також налаштувати, наприклад, нехай буде тут по центру, так, текст, тут також нехай буде по центру. В принципі, ось така у нас вийшла табличка. Тобто можна тут, ну, залити, звісно, можна будь-яким кольором. Тобто є головна, тут можна також позаливати, наприклад, якимось там кольором, тобто кожну клітинку. Ну, нехай тут буде без кольору, наприклад, немає кольору. Так, і тут також без кольору. Так, ну, ось така у нас буде клітинка, така у нас буде таблиця. Ми розглянули, як працювати, власне, в Google документах і розглянули, як працювати також у Microsoft Word. Дякую за увагу.